Що якби я сказав вам, що людина, яка не мала права народитися, бачить точний день, коли Україна засяє так, що світло буде видно з космосу? Що чоловік, народжений у Прип'яті двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини, за одну годину до вибуху четвертого реактора, живе всупереч усім законам медицини і фізики. Мене звати Олексій, я лікар-онколог з міста Києва. тридцять років я працюю з людьми, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Я бачив тисячі історій хвороб, сотні смертей, десятки чорнобильських дітей, народжених з ураженнями, мутаціями, патологіями. За три десятиліття вірив тільки в те, що можна виміряти, зважити, підтвердити аналізами. До того жовтневого дня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли отримав листа від свого колеги Віктора зі Славутича. Олексію, у нас тут є людина, сорок років. Народився двадцять шостого квітня вісімдесят шостого в Прип'яті, за годину до вибуху, мати була на сьомому місяці, працювала на станції тієї ночі. Лікарська картка цієї людини – це наукове чудо, а те, що він говорить, ще більше чудо, приїдь, сам побачиш. Я спочатку не хотів їхати, думав, черговий випадок гіперболізації, перебільшення. Таке буває серед чорнобильської спільноти, але Віктор був серйозним ученим, не схильним до фантазій, і я поїхав в Славутич. Його побудували для працівників станції після катастрофи. Тут живуть ліквідатори, їхні діти, онуки. Місто тримається на пам'яті про ту трагедію, але водночас намагається жити далі. Дорога йшла серед лісів, які вже втратили листя. Листопад був холодним, сірим, небо висіло низько, як перед снігом, але коли я під'їхав до міста, раптом крізь хмари пробився промінь сонця. Один тонкий, але яскравий. Він освітлив дорогу прямо переді мною, і я несвідомо подумав, ніби хтось показує шлях. Віктор зустрів мене біля лікарні, ми обнялися, він одразу повів мене до свого кабінету. Перше, подивися картку, потім зустрінешся з ним. Медична картка лежала на столі, я відкрив, почав читати, і з кожним рядком моє серце билося дужче. Пацієнт Дмитро Олегович Ковальчук. Дата народження – двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, о четвертій годині п'ятнадцять хвилин ранку. Місце народження – медичний пункт Прип'ятської міської лікарні. Мати – Ліна Петрівна Ковальчук, двадцять шість років, медсестра Чорнобильської атомної електростанції. Працювала нічну зміну з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого. Вийшла з реакторного блоку номер чотири о нулій годині двадцять хвилин за сорок хвилин до вибуху. О першій годині двадцять три хвилини почалися передчасні пологи. Дитина народилася о четвертій годині п'ятнадцять хвилин, через дві години п'ятнадцять хвилин після викиду радіоактивних речовин. Далі йшли медичні дані, від яких у мене затамувало подих. Обстеження в Інституті радіаційної медицини в травень вісімдесят шостого, жодних ознак променевого ураження. Аналізи крові, норма, внутрішні органи, без патологій, загальний стан задовільний. Повторні обстеження кожні шість місяців протягом десяти років. Жодних відхилень, жодних мутацій, жодних ознак радіаційного впливу. Я підняв голову, подивився на Віктора. Це, це неможливо. Його мати була в епіцентрі викиду. Він народився в середовищі з граничною дозою радіації. Знаю, кивнув Віктор. Лікарі тоді були в шоці, провели всі можливі аналізи. Нічого, немовля було абсолютно здорове. Більше того, надзвичайно здорове, ніби щось захистило його, а мати... Віктор зітхнув. Ліна Петрівна прожила до дві тисячі двадцятого року, померла від серцевого нападу, не від раку. Для медсестри, яка була так близько до вибуху, це теж диво. Вона завжди казала, що Бог зберіг її сина для чогось особливого, а батько Олег Миколайович Ковальчук, старший інженер реактора, був серед перших ліквідаторів, помер через один рік від гострої променевої хвороби, син його майже не пам'ятає. Я перегортав картку далі. Шкільні роки – здоровий, підлітковий вік – здоровий, зараз сорок років – здоровий, жодного серйозного захворювання за все життя. Вікторе, я бачу медичне диво. Але ти писав, що є щось більше. Він подивився на мене. Іди поговори з ним, сам зрозумієш. Ми вийшли з кабінету, пройшли коридором, Віктор відчинив двері невеликої кімнати. Всередині біля вікна стояв чоловік. Він обернувся, і я застиг. Дмитро виглядав не на сорок років, швидше на тридцять, середнього зросту, худорлявий, русяве волосся. Але очі, в його очах було щось незвичайне, вони світилися. Не метафорично, вони справді мали якесь внутрішнє світіння, ледь помітне, але реальне. «Олексію», – сказав він тихо, – «дякую, що приїхав. Віктор каже, ти найкращий фахівець з радіаційної медицини, але ти приїхав не тільки як лікар. Ти приїхав дізнатися, чому я живий, а справжнє питання – навіщо? Я підійшов, сів на стілець, Дмитро сів навпроти, мовчав хвилину, дивився у вікно. Моя мама розповідала мені про ту ніч багато разів, почав він. Вона прийшла на зміну ввечері двадцять п'ятого квітня, працювала в медичному пункті четвертого блоку. Була на восьмому місяці вагітності, але лікарі дозволили легку роботу, просто чергування, ніяких навантажень. Її викликали до пацієнта в іншому корпусі. Вона вийшла за сорок хвилин до вибуху. Якби не той виклик, вона була б у медичному пункті в момент катастрофи, І не вижила б. Дмитро повернувся до мене, перший знак. Але головне сталося після, коли почалися передчасні пологи, її привезли до міської лікарні. Час – перша година двадцять три хвилини. Саме в цей момент четвертий реактор вибухнув. Мама казала, що в пологовій залі раптом стало дуже світло. Не від ламп, світло йшло звідкись згори крізь стелю. Лікарі думали, що це відблиск від вибуху, який був за кілька кілометрів, але світло не зникало. Воно залишалося всі дві години, поки я не народився, і коли я з'явився, акушерка закричала. Не від жаху, від здивування. Вона сказала, що бачила, як навколо немовляти, навколо мене є світлова оболонка, тонка, ледь помітна, але вона була. Я слухав, намагаючись залишатися скептичним. Але в голосі Дмитра не було ані брехні, ані фанатизму. Він розповідав спокійно, як свідок, який просто передає факти. Мене обстежували найкращі радіологи Союзу, подовжив він. Очікували найгірше, але знаходили тільки найкраще, жодної аномалії. Один професор сказав моїй мамі: «Ваша дитина захищена чимось, що ми не можемо виміряти». А потім додав тихо: «Може, Бог існує, я ріс звичайним хлопчиком, грався, вчився як усі, але з п'яти років почав помічати щось дивне, я бачив світло навколо людей. Не фізичне світло, інше. Воно було різним, когось яскраве, когось тьмяне, а в деяких людей воно майже чорне. Спочатку думав, що всі так бачать. Але коли сказав мамі, що наш сусід дядько Петро скоро помре, бо його світло згасає, вона злякалася. Через тиждень дядько Петро помер від інфаркту, Дмитро підвівся, підійшов до вікна. Потім почалося інше. Я почав бачити не тільки людей, а й події. Вони з'являлися у вигляді світлових картин, я заплющував очі і бачив те, що ще не сталося. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року мені було п'ять. Одного дня я намалював малюнок, карта Радянського Союзу, що розпадається на шматки. Мама заховала той малюнок, бо боялася, що нас покарають за антирадянську пропаганду. Через кілька місяців Союз розпався. дві тисячі четвертого року мені вісімнадцять, у жовтні я сказав друзям, скоро в Києві станеться щось величезне, Майдан заповниться людьми в помаранчевому. Через один місяць розпочалася помаранчева революція. дві тисячі тринадцятого року у жовтні я бачив у візії Майдан у вогні, людей, які стоять під снігом, Україну, що змінюється назавжди. Сказав усім, кого знав, через один місяць почнеться щось, після чого нічого не буде як раніше. Листопад дві тисячі тринадцятого року, Євромайдан, я слухав, і скептицизм почав здаватися недоречним. Занадто багато деталей, занадто конкретних дат. Лютий дві тисячі двадцять другого року голос Дмитра став тихішим.
За три дні до двадцять четвертого я подзвонив усім друзям, які були в Києві. Сказав: вивозьте сім'ї зараз, буде повномасштабна війна. Хтось послухав, хтось ні, ті, хто послухали, вижили. Він повернувся, сів знову. двадцять четвертого лютого, коли впали перші ракети, я не спав. Я бачив кожен вибух як спалах світла в моїй свідомості. Відчував біль мільйонів людей одночасно, і найстрашніше, я не бачив кінця. Тижні, місяці, роки, кінця не було. Але влітку дві тисячі двадцять другого року щось змінилося. Мені приснився сон зовсім інший. Я стояв на високій вежі, дивився на Україну з висоти і бачив, як над країною з'являється світло. Не згори знизу. Воно йшло від землі, від людей, від кожного міста, села, окопу. І тоді голос, не людський, але зрозумілий, сказав мені: дивися і запам'ятовуй, бо тобі призначено бути свідком того, як світло перемагає темряву. Дмитро дістав зошит, старий, пожовклий. З того дня я записую все, що бачу. Кожну візію, кожну дату, і те, що я бачив раніше, збувається. Хочеш перевірити? Він відкрив зошит, показав серпень дві тисячі двадцять третього, операція на Курщині. Записано в березні дві тисячі двадцять третього року, грудень дві тисячі двадцять четвертого року, велика зустріч світових лідерів, нові угоди про підтримку України. Записано у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, січень дві тисячі двадцять шостого року, важливий прорив на південному напрямку. Записано у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я взяв зошит, переглядав, почерк однаковий, дати чіткі, жодних виправлень, жодних дописів пізніше. «Олексію, – сказав Дмитро, – я не пророк, я не обраний. Я просто чоловік, якого радіація мала вбити, але не вбила. І замість смерті я отримав щось інше. Здатність бачити те, що приховано від інших, і зараз я бачу найголовніше. Я бачу кінець війни, я бачу перемогу, не як надію, не як мрію, як реальність, яка вже існує в майбутньому. Серце моє билося так, що я відчував пульс у скронях. Коли, коли це станеться? Дмитро взяв чистий аркуш, почав малювати. Дивись, зараз дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року, до перемоги залишається один рік, шість місяців і п'ятнадцять днів. двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року, День Незалежності, у вільному Криму. Він малював карту України, яка поступово заповнювалася світлом. Але шлях до цього дня – це не одна мить, це послідовність подій, які вже запущені, і перша велика подія станеться через місяць. Березень дві тисячі двадцять шостого року. Я бачу столицю далекої країни, якої саме не можу сказати, бо не бачу прапора чітко, але там приймають рішення, яке змінить баланс сил.
Велика країна, яка досі трималася осторонь, робить крок назустріч Україні. Не словами, діями. Це станеться після Великодня. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року Великдень, а через тиждень після нього дипломатичний прорив. Дмитро малював далі, але найголовніше станеться в самий Великдень. Я бачу цей день так чітко, ніби вже прожив його. дванадцяте квітня, ранок, по всій Україні люди йдуть до церков, але цього року щось інакше. Коли починають дзвонити дзвони о шостій ранку на світанку, над кожною церквою з'являється світло, не від сонця, не від лампи, світло згори, воно опускається як покрив на куполи, і кожен, хто дивиться, бачить це. Священники говоритимуть про чудо, вчені намагатимуться пояснити. Але пояснення не буде, бо це знак, знак того, що небо з нами, що наша боротьба благословенна. Я записував кожне слово, рука ледве встигала. Квітень дві тисячі двадцять шостого року, продовжив Дмитро. Після Великодня починається те, що я називаю великим просуванням. Я бачу карту фронту і на ній рух, не повільний, не важкий, стрімкий, невпинний. двадцяте квітня, перше велике місто повертається під контроль України. Яке саме, не можу назвати конкретно, але це місто на півдні стратегічно важливе. Я бачу, як наші солдати входять, а жителі виходять з підвалів, плачуть, обіймають визволителів. Травень дві тисячі двадцять шостого року, восьме травня, День перемоги над нацизмом. І цього року ця дата набуває особливого значення, бо саме в цей день починається економічний колапс агресора. Я бачу їхню столицю, бачу панічні засідання, бачу людей, які намагаються врятувати гроші і втікають з країни. Бачу, як система, побудована на насильстві і брехні, починає розсипатися зсередини. Не тому, що в них прокинулася совість. Ні, тому що зло не може вибудувати стабільність, воно може тільки руйнувати. І коли руйнувати вже нема чого, воно руйнує саме себе. Дмитро зробив паузу, налив води зі старого графина, випив. Червень дві тисячі двадцять шостого року, Трійця, тридцять перше травня. Це свято має особливе значення для того, що побачу далі. Трійця – це день, коли Святий Дух сходить на апостолів, і цього року щось подібне станеться з Україною. Я бачу Дніпро, річку, і над нею стовп світла, величезний від землі до неба. Він стоїть там три дні, з тридцять першого травня до другого червня. Люди приїжджають з усієї країни, дивляться, не вірять очам. Вчені кажуть про атмосферні явища, але місцеві жителі знають, це щит, невидимий щит над Україною, і після того дня кількість обстрілів різко зменшується, ніби хтось дійсно захищає. Він малював далі, його рука рухалася впевнено. Липень дві тисячі двадцять шостого року, п'ятнадцяте липня, День української державності, і в цей день звільняють Маріуполь.
Голос Дмитра задрижав. Я бачу це місто, бачу руїни, які колись були будинками, школами, лікарнями, бачу людей, які вийшли з підвалів, де ховалися місяцями. Бачу, як над драмтеатром піднімається український прапор, і кожен, хто там є, плаче. Це не просто визволення, це символ, символ того, що навіть те, що здавалося втраченим назавжди, повертається. Навіть те, що було зруйновано до основ, відродиться. Серпень дві тисячі двадцять шостого року, двадцять четверте серпня, День Незалежності, тридцять п'ять років незалежності. І цього року свято буде особливим, бо в цей день відбудеться великий прорив на півдні. Я бачу Чорне море, бачу, як воно змінює колір, з темно-синього стає золотим від світла заходячого сонця. А на березі наші війська, які рухаються далі до Криму, але найдивовижніше не військові успіхи. Найдивовижніше те, що станеться в цей день по всій країні. Я бачу, як люди виходять на вулиці, мільйони. В кожному місті, селі вони не святкують гучно, вони стоять у тиші, тримаються за руки і молять Бога за тих, хто поліг за цю свободу. Дмитро відклав олівець, подивився на мене. Осінь дві тисячі двадцять шостого року, перше жовтня, Покрова Пресвятої Богородиці. Цього року це свято збігається з Днем захисників і захисниць України. Два свята в один день. І я бачу, як над всією Україною, від Львова до тих земель, що ще під тимчасовою окупацією, опускається покров. Не фізичний, але відчутний. Кожен військовий, кожна військова на передовій того дня відчує тепло, спокій, ніби хтось обійняв їх невидимими руками. Жовтень, листопад, дипломатичні перемоги. Світ остаточно визнає, що Україна переможе, що це не питання якщо, а питання коли, і тоді починається масове повернення. Люди, які поїхали за кордон, починають їхати додому. Не всі, але багато, бо відчувають, наближається світло. Грудень дві тисячі двадцять шостого, Різдво, двадцять п'яте грудня, я бачу цей день і плачу кожного разу, коли згадую. Бо вперше за роки війни тиша, справжня тиша, ні сирен, ні вибухів. Люди збираються в церквах, співають колядки і не бояться, що зараз прилетить ракета. Дмитро замовк, витер очі. Я бачив, він не грає емоціями, він дійсно бачить це все так реально, ніби пережив. дві тисячі двадцять сьомий рік, заговорив він знову, рік остаточної перемоги. Я не можу сказати точну дату Великодня дві тисячі двадцять другого року, бо він рухомий, залежить від місячного календаря. Але я знаю, саме навколо Великодня, у квітні чи травні, станеться визволення Донбасу. Я бачу наших солдатів, які входять у міста, де не було України роками, бачу, як їх зустрічають. Не всі радісно, є і ті, хто налаштований вороже, але більшість з надією, з полегшенням, бо навіть ті, хто боявся казати, втомилися від жаху, в якому жили.
Літо дві тисячі двадцять другого року і найголовніше – Крим. Я бачив цей день стільки разів, що знаю кожну деталь. Серпень дві тисячі двадцять сьомого року, перша половина місяця. Їхнє командування отримує наказ відступити. Не від своїх генералів, наказ приходить з вищого рівня. Політичного, бо імперія розуміє, утримувати Крим більше неможливо. Я бачу Керченський міст, бачу колону військової техніки, яка йде через нього, вони відступають. І міст тріщить. Не від ваги машин, він витримував і більше, він тріщить від ваги неправди, яку везуть ті, хто їде. двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять сьомого року, День Незалежності. Рівно через п'ять з половиною років після початку повномасштабної війни українські солдати входять у Сімферополь. Голос Дмитра набрав сили. Я бачу це місто, бачу вулиці, де стоять люди з квітами. Не всі, є і ті, хто ховається в будинках, боїться, але більшість виходить, бо розуміють, це їхній шанс на нормальне життя. Над ратушею піднімається український прапор, синьо-жовтий, і в цю мить над усім Кримом з'являється туман, білий, густий, красивий, а в тумані образи. Кожен бачить своє, хтось бачить предків, хтось ангелів, хтось просто світло. Дмитро відклав зошит, підвівся, це ще не все, я бачу далі. Бачу дві тисячі двадцять восьмий рік, коли Україна стає найдинамічнішою економікою Європи. Бачу дві тисячі двадцять дев'ятий рік, коли наша культура переживає ренесанс, який затьмарює все попереднє. Бачу дві тисячі тридцятий рік, коли Київ стає місцем, куди приїжджають лідери з усього світу не за зброєю, не за союзами, за мудрістю, за порадою, бо Україна пройшла через пекло і не втратила душу, і тепер може навчити інших, як це зробити. Він підійшов до вікна, за яким уже темніло. Я бачив себе в дві тисячі тридцять п'ятому році, стояв на даху високої будівлі в Києві, дивлюся на місто, воно світиться, не вогнями, світлом, яке йде від людей. І розумію, моя місія виконана, мене залишили живим не просто так. Радіація мала мене вбити, але щось зберегло, і замість смерті я отримав дар. Дар бачити світло, дар бути свідком того, як воно перемагає темряву. Дмитро повернувся до мене. Олексію, ти приїхав перевірити, чи я говорю правду, і я не можу довести її зараз. Але дай мені три місяці, дванадцяте квітня, Великдень. Якщо того дня станеться те, що я описав, якщо з'явиться світло над церквами, ти повіриш? Я кивнув, не знаючи, що сказати. А ще раніше, додав він, я бачу знак, який станеться до Великодня. Березень дві тисячі двадцять другого року над Києвом, над Майданом Незалежності з'явиться світло у формі щита.
Це буде ввечері на заході сонця, світло триматиметься. Вчені скажуть, що це рідкісне атмосферне явище, можливо і так, але для мене це знак, знак того, що Україна під захистом. Ми просиділи разом до пізнього вечора. Дмитро показував інші записи, малюнки, дати. Я поїхав додому в темряві, дорога здавалася довшою, ніж уранці, у голові крутилися всі ті образи, дати, пророцтва. Раціональна частина мене казала, це неможливо, людина не може знати майбутнє, але інша частина, глибша, шепотіла, а що, якщо це правда? Він сказав мені на прощання. Найважливіше, що має зрозуміти кожна українська душа, перемога вже існує. Вона не десь в абстрактному майбутньому, вона реальна, конкретна, з датою і часом. двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року, День Незалежності у вільному Криму. Кожен наш день, кожна молитва, кожна добра справа наближає нас до неї. Бо майбутнє не фатальне, воно будується тут і зараз, і кожен з нас – будівельник того світлого дня. Підпишіться на канал, якщо хочете бачити оновлення. Я обіцяю повертатися після кожної події, передбаченої Дмитром. Допомагайте війську, боріться, донатьте, світло переможе, завжди перемагає, бо таким є закон Всесвіту. Вірю, знаю, чекаю.